Для тих, хто збирається робити ремонт підлоги і ще не визначився із покриттям, звертаємо увагу на натуральний лінолеум. Матеріал дивовижний за властивостями. Про нього сьогодні поговоримо далі.
Натуральный линолеум – это покрытие и красивое, и экологичное, и практичное. И состоит исключительно из натуральных составляющих. Это льняное масло, древесная мука, смола хвойных пород деревьев. Это все разливается на джутовую подложку, добавляются только натуральные красители.
Льняна олія, деревина, джут – нічого синтетичного. До речі, термін ПВХ лінолеум зустрічається лише на пострадянському просторі. Для заходу це нонсенс. Якщо лінолеум, то тільки натуральний. Але про синтетичний лінолеум поговоримо іншим разом. А які ще властивості має натуральний лінолеум?
Это напольное покрытие не просто безвредное, оно еще и полезное, так как за счет составляющей льняного масла является отличным антисептиком. За границей его используют для медицинских учреждений, детских садиков, ну и других мест, где нужно, чтобы бактерии не размножались. К тому же к этому покрытию не предусмотрен плинтус, сам линолеум заворачивается на стену. Таким образом можно избежать скопления грязи под плинтусом. Это тоже очень практично.
А ще натуральний лінолеум не підтримує горіння. Якщо ви, наприклад, упустили палаючого сірника на кухні, не хвилюйтесь, покриття не постраждає. Це підтверджує наш експеримент. Як бачите, ніяких пошкоджень.
Это отличный способ проверить натуральность линолеума, так как натуральный линолеум не плавится и не дымит. К тому же, еще один хороший способ – можно линолеум понюхать. Натуральный линолеум пахнет льняным маслом, как в художественной мастерской.
А щодо дизайнерських можливостей натурального лінолеума і взагалі під що треба підбирати покриття для підлоги?
У натурального линолеума очень широкая цветовая гамма. Это как пастельные оттенки, так и яркие оттенки. При выборе цвета напольного покрытия всегда нужно привязываться к цвету стен и все разрабатывать в комплексе. Желательно брать не светлые оттенки, это и практичнее, и придает уверенность людям, которые находятся в помещении.
Насамкінець лінолеум краще монтувати на рівну чисту підлогу, аби він не пошкодився і прослугував якомога довше. Гарного вам ремонту!